Доброго дня, мої маленькі <clears throat> співаки! Сьогодні на уроці ми з вами повторимо трішечки музичну грамоту і згадаємо нашу чарівну пісню «Мультнотки», який написав наш український композитор Назарій Савко. Тож давайте гарненько сядемо, беремо вдох у живіт та видох робимо. Молодці, ще раз беремо вдох та видох. Молодці, два рази беремо вдох, два рази видох. Ще раз. І повною груддю беремо вдох, молодці. Та робимо видох. Ще раз беремо вдох та видох. Молодці. А зараз давайте з вами згадаємо наші нотки. Перша нотка, яку ми з вами знаємо, це нотка до. І живе вона на додатковій лінійці. Під першою лінійкою живе у нас нотка ре. Давайте подивимося, де вона живе. От перша лінійка, друга, третя, четверта, п'ята. Молодці. І якщо ми прочитаємо слово, яке ми зашифровано тут, то це у нас буде слово ремонт. Тобто ми читаємо першу букву і останній слог. Молодці. Наступна буква, яка у нас живе, це нотка мі. І живе... Ой, це також нотка ре. Вибачте, нотка мі. І живе нотка мі у нас на першій лінійці. Давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. На першій лінійці. І якщо прочитати слово, яке тут зашифроване, це слово мір. Молодці. Далі перша нотка у нас нотка до живе на додатковій лінійці. Зверніть увагу, ми таку маленьку штришок рисуємо, малюємо, да? І давайте зачитаємо усе слово. Це дорога. Дорога додому. Дуже актуальна, да? Є така навіть пісня. Так. Ще раз продовжимо. Нотка мі. Нагадую, живе на першій лінійці. Давайте зачитаємо слово міска. Да? Молодці. Наступна нотка, хто мені підскаже, яка? Ми вже знаємо ноту до, ре, мі, нота фа. І живе вона між першою та другою лінієчкою. Давайте подивимось ще раз. Ну, між першою та другою. Нота фа. І давайте подивимось слово. Фартух.
Молодці. Після нотки фа у нас живе нотка яка? Давайте послухаємо уважно, хто мені підскаже. Нотка соль. І живе вона між на першою, на другій лінійці. Давайте подивимося. Подивіться, перша і друга лінієчка. І якщо прочитати слово, то це слово парасолька. Ми навіть зараз вивчаємо пісню, яка має назву «Парасольки». Да? Ми її повторювали буквально на тому уроці. Так, і після нотки соль у нас живе у нашому музичному домі нотка ля. І давайте порахуємо, де вона живе. Між другою та третьою лінієчкою. І давайте подивимося слово лялька. Це слово лялька, да, якщо у нас нотка ля. Так, далі після нотки ля ми знаємо нотку сі. І живе вона у нас дуже-дуже високо. І співається вона тоненько-тоненько. Давайте зараз це співаємо. Нотка сі високо звучить. Так? Мі, соль, сі на третій лінійці. Тобто на першій нотка мі, на другій лінійці нотка соль, на третій лінійці нотка сі. І давайте подивимося слово сімка. Ви всі знаєте, що таке сімка, бо без сімки ні один телефон працювати не буде. Да? Нам обов'язково потрібна сімка. Ну і наступна нотка – це нотка до. Я хочу ще одне слово таке запропонувати чарівне. Нотка до – це верхня нотка, яка живе на самому верхньому. Я зараз той закрою. Вона живе між третьою та четвертою лінієчкою. От тут. Я її просто не малювала. Ну і давайте завершимо нашу <clears throat> таку музичну хвилинку словом отаким. Дина. І на першій лінійці у нас нотка мі проживає. Динаміка слова буде. Тож сьогодні ми з вами згадали наші чарівні нотки. Вони дійсно у нас чарівні, вони веселі і чудові. І давайте зараз згадаємо текст нашої пісні «Мультнотки». І співаємо ми. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Молодці. І давайте згадаємо. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І самі нотки. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І давайте згадаємо з вами другий куплет. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Молодці! Це ми повторили з вами тільки мелодію. А зараз давайте заспіваємо вже з нами. Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так, зараз включу, хочу зробити великим. Ля, сі, до, ля, сі, до. Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І які ж у нас нотки гарненькі, давайте заспіваємо. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди Подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І дивіться, які гарні нотки. Мені так подобається, коли співається ця пісня, які чудові намальовані нотки. Я вам дуже дякую. Навчаємось разом, співаємо українські пісні. Усього вам найкращого, до нових зустрічей і не лінуйтеся!